Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття.
Малята, до нас у гості завітало ведмежа, але воно сумне. Що трапилось, Мишко? Мишко каже, що він грав біля дороги, і його м'ячик викотився на дорогу. Їхала машина і розчавила м'ячик. Яка неприємна історія. Діти, а можна грати біля дороги? Ні, це небезпечно. Що має їздити по дорозі? Так, дорога для машин. А люди можуть ходити там, де їздять машини? Ні, не можуть. Це небезпечно. Вони ходять по доріжкам, що називаються тротуарами. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. А якщо нам потрібно перейти дорогу, є місце, де на асфальті намальовані білі смужки. Це перехід для пішоходів. Пішохідний перехід. Схожий він на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже. Завжди потрібно шукати місце на вулиці, де намальовані ці смужки, і там переходити дорогу. Ще перейти через дорогу нам допомагає світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Малята, я сподіваюсь, ведмедик зрозумів, що не можна грати біля дороги. Грати треба на ігровому майданчику, а переходити через вулицю треба по пішохідному переходу. Ще необхідно стежити за кольорами світлофора. Ніколи не грайте біля дороги, щоб не трапилося біди. Дякую за увагу. До побачення!